Вітаю, дорогі глядачі. Німеччина справді зіштовхується з надзвичайно великими проблемами після регуляції, кліматичних, переходу енергетичного і купи експериментів. Втрачає країна свою економічну могутність і, по суті, впала в стагнацію. І тепер на сьогодні одні сили кажуть про те, що треба відновити співпрацю з московитами і далі смоктати дешевий газ, енергоресурси, які не є дешевими, по суті, Німеччина платить і за свою суверенність, і за суверенність Центрально-Східної Європи. А інші кажуть, треба трансформовуватися. От зараз поговоримо про проблеми німецької економіки і що далі взагалі робити. Адже це надзвичайно важливо. Німеччина, яка повертається до співпраці з московитами, є небезпечною для нас. А Німеччина, яка вливається в створення суб'єктності Європи, є для нас дуже добрим другом. І бажано, аби вливалась і з тою ж самою Францією, Італією, Британією, робила сильну Європу загалом, як таку. Тож давайте поговоримо про це питання і про Німеччину загалом. Буде цікаво. Місто Інгольштадт, Німеччина. Друге у списку німецьких міст за ВВП на особу та, що важливо, ВВП на працівника. До прикладу, Берлін у цій інфографіці за ВВП на одну особу взагалі на 65-му місці. Дана інформація за 2021 рік. Так от, у цьому місті розташована штаб-квартира Audi, і через свою материнську Volkswagen раніше сплачувала цьому місту муніципальних податків на 100 мільйонів євро на рік. Тобто ці гроші залишалися в розпорядженні міста. Однак ці потоки вичерпалися. Більше року тому, у листопаді, Audi повідомила про зниження операційного прибутку на 91% за 3 місяці літа і скорочує тисячі робочих місць у Німеччині. Бізнес Audi в Китаї, де флагман німецького автопрому забезпечував значну частину своїх продажів і ще більшу частину прибутку, скоротився на чверть за перші 9 місяців 2024 року порівняно із 2023. Китайські автовиробники, з яких колись західні компанії там насміхалися і не сприймали як конкурентів, хоча, звісно, насміхатися дотепер є. Чому? Тому що вони там чи не спини ламають при середніх аваріях своїм водіям і справді там гниють одразу. Але все ж таки, їх не сприймали як конкурента на ринку. Так чи інакше, дотаціями, тиренням технологій, Китай все ж таки просуває ці автомобілі на ринку. Це факт. І мало хто очікував від Китаю конкуренцію, але вона є, ми її бачимо. Яким методом вона робиться, це одне питання, і вирішувати треба це, зокрема митами, але ця конкуренція наявна. Уповільнення економічного зростання в Китаї та зростаюча конкуренція з боку тамтешніх компаній підірвали німецьку промисловість в цілому. Ми, звісно, можемо казати, що Китай скоро розвалиться і жартувати над нефритовим, але й варто повертатися у сьогодення. У цій країни за минулий рік профіцит торгівельного балансу у 1 трильйон доларів. І це нам з вами, підписники, відповідь, наскільки тарифна політика, в першу чергу ЄС та Штатів щодо Китаю у минулому році, вдало велася. Тобто ніяк. І це нам відповідь, наскільки Китай буде стійким до тарифних обмежень у наступному році. Але все ж таки починати, дорогі друзі, треба.
До речі, Китай рано чи пізно розвалився, як будь-яка система, яка не є демократичною і, по суті, створена на екстрактивних інституціях. Ну, це вже окрема історія. Там є цикл відповідний. Так чи інакше, вони доходять до точки кипіння і делегітимізації свого режиму. Як 300 років, так само британська система, вони існувати не будуть. Але це вже тема до окремої розмови. Але от найближчі 10, 20, 30 років, 40, 50, вони можуть існувати. І це зараз найголовніше знати. Початком повномасштабного вторгнення Німеччина переорієнтовується на Штати як на головний ринок збуту. Однак президент Трамп погрожує перекроїти світову торгівлю, запровадивши низку тарифів, які піднімуть бар'єри на найбільшому експортному ринку Німеччини – США. Для німців, які наступного місяця обиратимуть новий парламент і канцлера, ситуація, яка склалася наразі, страшніша версія середини 2000-х років. У той час рівень безробіття сягнув 12%. Тоді Берлін запровадив непопулярні реформи ринку праці та системи соцзабезпечення, які заохотили більше людей знайти роботу, одночасно зниживши витрати на ведення бізнесу та підвищення міжнародної конкурентоспроможності експортерів, що прокладало шлях до двох десятиліть стабільного зростання. Наразі рівень безробіття вдвічі менше – 6%. Тож, чому страшніше? Економісти кажуть, що нинішня криза є гіршою, оскільки ставить під сумнів саму основу експортно-орієнтованої економічної моделі Німеччини. Під час попереднього спаду економіка Китаю зростала приблизно на 10% більше щороку, поглинаючи товари і стимулюючи світову торгівлю та світову економіку. Сьогодні економіка Китаю зростає вдвічі повільніше, а якщо врахувати, що там є шахер-махер по різною статистикою, то може взагалі і стагнації китайська економіка. Скоріше за все, так і є. А оборот товарів і послуг у світовій торгівлі зупинився загалом, ріст як такий. Без швидкозростаючих експортних ринків німецька модель мертва. Країна з 83 мільйонами жителів перетворилася на третю за величиною економіку світу завдяки виробництву та експорту продукції машинобудування, автомобілів, роботів, поїздів, заводського устаткування, яку хотіли купувати. Тепер світ відвертається від зробленого в Німеччині, а Німеччина не має свого плану Б. Цього року криза стала політичною. Більшість опитувань показують, що економіка випередила імміграцію, безпеку та зміну клімату як головні проблеми, що турбують виборців. А уряд канцлера Олафа Шольца, що йде у відставку, є найбільш непопулярний з 49-го року. Більшість політиків зосереджені на тому, як скоригувати та вдосконалити поточну економічну модель, що покладається на експорт та переважає обробну промисловість. Нові ідеї, аби заохотити інвестиції та споживання, стимулювання торгівлі всередині Європи або відкрити швидкозростаючі сектори технологій та послуг, практично відсутні. Шольц, чия коаліція розпалася в листопаді через внутрішні незгоди економічної політики, наполягав на підписанні Європейським Союзом нових торгівельних угод. Правоцентрист Фрідріх Мерц, який зараз є головним претендентом на заміну Шольца, хоче знизити податки, зменшити регулювання для виробників.
З 2018 року промислове виробництво в Німеччині впало на 15%, а загальна кількість зайнятих у виробничому секторі скоротилась на 3%. Виробники металургійної та електротехнічної промисловості Німеччини, обтяжені витратами, можуть звільнити до 300 тисяч працівників протягом наступних 5 років. До речі, на нашому телеграм-каналі ми опублікували новину про те, що чекає українських працівників у Німеччині. Переходьте за посиланням в описі, буде цікаво. Торгівля товарами є більш важливою для економіки Німеччини, ніж нафта для Техасу чи технології для Каліфорнії. Надмірна залежність, яка є результатом десятиліть державної політики, що підтримувала експортне виробництво, одночасно створює перешкоди для інвестицій у нові сектори, такі як IT або в інфраструктуру країни. Експорт забезпечує приблизно кожне четверте робоче місце в Німеччині. Понад дві третини автомобілів, вироблених у Німеччині, експортуються. З середини 90-х років частка експорту у ВВП Німеччині подвоїлась, досягнувши 43% ВВП, що в 4 рази більше, ніж у США, і вдвічі більше, ніж у Китаї. На світлині позначена торгівля загалом, тобто експорт-імпорт, тому цифри трішки різняться. Намагаючись покрити дефіцит в Інгольштадті, мер підвищив плату за відвідування музеїв, паркування та проїзд в автобусах, а також наказав рідше косити громадські газони. Він розглядає можливість підвищення податків на нерухомість і подальшого скорочення витрат. Ви не можете просто замінити компанію 40 тисяч співробітників, сказав мер. Ауді присутня скрізь у місті. Вона спонсорує місцеву хокейну команду, футбольну арену та безліч культурних заходів. Готельний та ресторанний бізнес теж широко залежить від автопрому, оскільки був постійний потік гостей у штаб-квартиру. Вийшло, що компанія розбестила місто. Не потрібно було багато робити, щоб привабити туристів, тому що ділові гості приїжджали в Інгольштадт через Ауді. Жодне інше місто в Баварії не зростало так швидко, як Інгольштадт за останні десятиліття, завдяки автомобільній промисловості. В середині 80-х років його населення збільшилось приблизно на 50%. Тут збудовано регіональний суд, штаб-квартиру поліції, конференц-центр і великий університет. Сьогодні майже половина робочих місць в Інгольштадті припадає на автомобільну промисловість. Багато хто надають послуги цим працівникам автопрому. На початку 2000-х років на тлі економічних потрясінь після об'єднання Східної та Західної Німеччини та закінчення холодної війни політики пожвавили експортну модель, знизивши податки та пом'якшивши політику щодо заробітної плати, що зробило німецькі компанії більш конкурентоспроможними за собівартістю виробництва. З 2003 по 2008 рік країна стала найбільшим експортером товарів у світі, випередивши США та Китай. З тих пір послідовні кризи підкидали пісок у шестерні німецької експортної машини. Пандемія порушила ланцюг поставок, війна Московії проти України, брязкання шаблями Китаю в Південно-Китайському морі та напад Хамас на Ізраїль. Все це вплинуло на міжнародну торгівлю. Всередині Китаю, критично важливого німецького експортного ринку, зростання сповільнилося, а китайські компанії, перенасичені державними субсидіями, виробляють більше, ніж Китай може поглинути, стимулюючи експорт, який, у свою чергу, тисне на німецькі фірми.
Оскільки вітчизняна промисловість Китаю стає все більш складною, країна імпортує менше з Німеччини. Ось на графіку зображений китайський імпорт із Німеччини як частка ВВП Німеччини. Бачимо, що йде в останні 4 роки стрімке зменшення. Витрати на енергію. Ще одна проблема – припинення поставок природного газу з Московії, абсолютна залежність німців звідти, закриття останніх німецьких атомних електростанцій і дорогий перехід на відновлені джерела енергії призвели до того, що витрати Німеччини зросли в 10 разів порівняно з тим ж самим Техасом, сказав генеральний директор техаського виробника хімікатів із доходом в 6 мільярдів доларів США, який постачає продукцію для німецьких автоконцернів, у тому числі Audi. В Інгольштадті сильно страждають енергозалежні місцеві виробники. Вони менш відомі, хоча зі штатом у 1000 людей і доволі давні компанії, яким понад сотню років просто-напросто закриваються, бо їхнім основним покупцям були ті ж Audi і Volkswagen. Вони продають менше, відповідно, їхні постачальники продають менше. Також Німеччина втрачає інвестиції, які б могли б закласти фундамент для нових галузей промисловості. За даними Альянс, понад третина промислових компаній у Німеччині скорочує інвестиції в основні процеси через високі витрати та енергоносії. Дві третини повідомляють, що їхня конкурентоспроможність знаходиться під загрозою. Країна відстає в таких секторах, як програмне забезпечення та штучний інтелект. За даними Альянс, у 2022 році інвестиції, дослідження та розробки становили 3,1 ВВП порівняно з 3,6 у США та 5,2 в Південній Кореї. Десятиліття недоінвестування з боку уряду залишило Німеччину з виснаженою транспортною інфраструктурою, включаючи Deutsche Bahn, їхня укрзалізниця, яка більше не ходить за розкладом, і армію, яка наразі просто тінь тієї, що була за часів холодної війни. У травні пов'язаний з бізнесом економічний інститут ІВ підрахував, що Німеччина потребуватиме 600 мільярдів євро протягом останніх 10 років саме для того, щоб компенсувати інвестиційний дефіцит для ремонту транспортних мереж, модернізації систем освіти, електромереж та оцифрування державного управління. Німеччина також потребує десятки мільярдів євро щороку лише для того, щоб підтримувати витрати на оборону на рівні 2% ВВП. Це одне з зобов'язань як члена НАТО, а Трамп вимагає взагалі витрати до 5%. Німецькі споживачі тим часом є одним з найбільш високооподаткованих у світі. Минулого року німецький працівник без дітей сплачував у середньому 47,9 валової заробітної плати у вигляді податків та внесків на соціальне страхування. Станом на другий квартал 2024 року німці також заощаджують 20% своїх доходів, що більше, ніж у середньому по єврозоні, і майже на 2 відсоткових пунктів більше, ніж напередодні пандемії. Якщо дивитися з точки зору пожвавлення економіки, то це проблема, тому що кожне підвищення норми заощадження на один пункт забирає з економіки Німеччини 25 мільярдів євро попиту. Непопулярні заходи, такі як скорочення соціальних виплат, які можуть знадобитися для вивільнення коштів, необхідних для нагальних інвестицій, майже не обговорюються. Натомість більшість політиків захищає статус-кво, тобто ситуацію, яка склалася. Так зване аби не гірше.
Янік Бурі, економіст і депутат від правоцентристської партії Мерца ХД, сказав таке: "Я думаю, що головним пріоритетом для Німеччини та Європи є намагання тримати торгівельні канали відкритими настільки, наскільки це можливо. Ми втратимо частку ринку в Китаї, але ринок все ще зростає. Тому я б не списував його з рахунків", сказав він, додавши, що сильне зростання продажів у США може компенсувати тарифи Трампа. Навіть нові партії, кидаючи виклик старим консенсусним позиціям, дотримуються традиційної економічної політики. Депутати Альтернативи для Німеччини кажуть таке: "Якщо ви запитаєте про план Б, то я вам скажу, що ми повинні повернутися до плану А". Нагадаємо, як очікується, Альтернатива стане другою за величиною партією в наступному німецькому парламенті і може стати навіть коаліції з християнськими демократами. Тобто їх влаштовує ситуація, яка й була, і кажуть, що головне – це знайти дешеві енергоносії та скоротити екологічні норми для бізнесу. Ну, тобто, знову користь з московитами. Не дивно, що Дуда вимагає розібрати на деталі цей північний потік, аби до гріха знову не довів. Правильно робить. І начебто тоді економіка знову почне зростати. Наприклад, в 23-му році мер Інгольштадта Шарпф відкрив технологічний парк площею 150 акрів на південь від міста, на місці колишнього нафтопереробного заводу, сподіваючись започаткувати баварську силіконову долину. Поки що єдиними значними орендарями парку є Audi і Cariad, підрозділ Volkswagen, що займається розробкою програмного забезпечення. У грудні міська рада заявила, що більше не намагатиметься просувати стартапи у бізнес-центрі, яким вона володіє, а натомість зосередиться на здачі приміщення в оренду. Міська влада пояснила це рішення напруженим фінансовим становищем міста. Міська влада веде переговори з китайською інженерною компанією про будівництво її німецької штаб-квартири в Інгольштаті і прагне залучити більше китайського бізнесу, каже мер. Ну, знову таки, хочуть знайти собі патрона вже китайського. У Швайнфурті, місті на півночі, місцева влада намагається залучити китайського виробника електромобілів Xpeng до будівництва заводу на місці колишніх казарм американської армії. "Я не думаю, що можна замінити автомобільну промисловість, вона залишиться тут найбільшим економічним сектором", сказав Крістіан Льосель, колишній мер Інгольштадта. Ось така ситуація в Німеччині, дорогі друзі. Намагаються зараз мріяти про московський газ і заводити собі нового патрончика у вигляді китайців. Крінж. Сподіваємося, все ж таки дозріють до самодостатності і почнуть розуміти, що все, світ вже не повернеться до того, як було раніше. Старі методи не працюють. Побажаємо німцям пошвидше прокинутися. Всім всього найкращого.